Тепер яке місто? Місто Чернівці. Виходить, ви не можете отримати допомогу, ваша організація не провадить діяльності в обраному вами населеному пункті.
Підприємець Калинівського ринку Олег Трошин намагається подати заявку на виплату 8 тисяч гривень через додаток «Дія». Каже, частину березня не працював, тепер лише на виніс, відтак має збитки. Намагався зареєструватися на виплату компенсації понад 10 разів, втім не зміг.
За зимній локдаун дійсно теж була допомога. Сайти були загружені, перші дні було дуже важко. Ну, потім все пішло нормально. Пішло нормально, і оцю допомогу, наприклад, я отримав без всяких проблем. Зараз мені приходить, ви не можете отримати допомогу, бо якась моя організація взагалі не веде діяльності в указаних мною Чернівцях.
За словами Олега Трошина, оренду за контейнер не платить, але це не допомагає заощадити.
У нас ми ж сім'ї, у нас діти, у нас родителі, наприклад, у кого діти, от, ми самі, комунальні ж треба все платити, комунальні дуже дорого, воно все зростає і зростає. Наприклад, за електроенергію я став платити зараз, наприклад, два рази більше, ніж платив до Нового року. У нас положення зараз, ну, дуже напряжено, тому що ці локдауни, вони постійно нас вибивають із колії.
Співвласник одного з чернівецьких барів Антон Панов вже зареєструвався на одноразову допомогу. Каже, у мобільній версії також не зміг цього зробити, тому перейшов на сайт «Дія».
Вибивало помилку, що в моєму регіоні не можна отримати. Ну, думаю, що мобільна версія — це не є повноцінна версія, є ж також повноцінна з комп'ютера. І там зареєструвався, там взагалі ніяких проблем не було. І через години-дві мені прийшло на пошту повідомлення, що я в списках.
Антон каже, намагались заробляти на доставці, втім це не дало результату.
Зараз вже людей тяжко тримати, плюс вдома, плюс дуже багато закладів на виніс роблять. Специфіка нашого закладу не дозволяє це зробити. Ми не на прохідній вулиці. Доставка зараз себе не є потрібною.
Допомогу можуть отримати підприємці, які займаються торгівлею непродовольчих товарів, організацією дозвілля, а також ресторатори та працівники галузей, які є у переліку, визначеному Кабміном. Також допомогу можуть отримати співробітники, які є офіційно працевлаштованими не менше ніж 3 місяці та отримують не більше ніж 30 тисяч гривень зарплатні.
Послуга доступна тільки в мобільному застосунку «Дія» та на порталі «Дія». Для того, щоб ми зарахували вам кошти, вам знадобиться вказати IBAN рахунок. Це не номер картки, не номер рахунку, який написаний зверху на картці. Для того, щоб дізнатися, який номер IBAN у вашого рахунку, ми на сайті на Дії і на Мінцифрі у нас є інформація про те, де і як подивитися в будь-якому з банків.
Інструкція, як зареєструватись на виплату, є на сайті Міністерства цифрової трансформації та на YouTube-каналі «Дія». Подати заявку можна до 18 травня цього року. Ірина Капуш, Владислав Баранський, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.